Вітаю кожного! З вами адвокат Янчук Анатолій. В даному відео мова буде йти про те, які є наслідки позбавлення права керування транспортними засобами. І так, давайте розпочнемо. Діючим законодавством передбачено, а саме статтею 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що особа, яка керувала транспортним засобом, будучи позбавлена права керування, буде нести відповідальність у вигляді штрафу в розмірі 20 тисяч гривень, ну там 20 з копійками, і з кожним разом цей штраф буде все більше і більше і більше. У випадку, якщо на перший раз людина не сплачує штраф протягом 15 днів, даний штраф умножується на 2, тобто він складає вже 40 тисяч гривень безпосередньо. Далі відкривається виконавче провадження, і в межах виконавчого провадження з даної особи будуть стягувати кошти або інше майно для задоволення вимог стягувача. Стягувачем в даному випадку буде патрульна поліція безпосередньо. Постанову про накладення штрафу за позбавлення права керування, точніше, постанова поліції про притягнення до відповідальності за керування транспортним засобом за відсутності права керування, тобто будучи позбавленим, скажімо так, оскаржується в суді протягом 10 днів з моменту її винесення. Вартість оскарження коштує 500 гривень, це офіційний судовий збір. У випадку, якщо особа є в переліку звільнених від сплати судового збору, вона звільняється від сплати судового збору. Якщо особа хоче скористатися правовою допомогою адвоката безпосередньо, вона може це зробити, проте послуги і вартість адвоката вирішуються в кожному випадку індивідуально. До речі, якщо ти вже був позбавлений права керування транспортним засобом, тебе зупинила поліція, винесла постанову про накладення штрафу, звертайся до мене за правовою допомогою.